Дедалі більше компаній у Японії переходять від виробництва підгузків для немовлят до підгузків для дорослих. Населення країни неухильно старіє. За цим показником Японія на першому місці у світі. Так, у дві тисячі двадцять третьому році двадцять дев'ять відсотків населення було віком від шістдесяти п'яти років. До того ж, народжуваність знижується восьмий рік поспіль. На цьому підприємстві, що біля гори Фудзі, обсяг виробництва щороку зростає завдяки збільшенню ринку підгузків для дорослих.
Частина навколо ніг дуже щільно прилягає. Коли їх надягаєте, вона дуже щільно прилягає до тієї ділянки, тому ви можете спокійно їх використовувати.
Дохід від продажу підгузків для дорослих уже вдвічі перевищує прибуток від підгузків для немовлят.
圧倒的に大人用の 方が大きくて、まあ、ざっ くり言うとい ち対に、ベビーいちに 対して大人用に。
Ринок дорослих набагато більший. Грубо кажучи, ринок підгузків для дорослих приблизно вдвічі більший, ніж ринок підгузків для немовлят.
Компанія не планує припиняти виробляти підгузки для немовлят, але бізнес явно піде іншим шляхом. Очікують, що за п'ять років до дві тисячі двадцять сьомого року ринок підгузків для дорослих у Японії зросте на шістнадцять відсотків до шестисот дванадцяти мільйонів доларів. Водночас ринок підгузків для немовлят зменшиться на вісім відсотків.